Ще однією призеркою європейських першостей побільшало у Коломиї. Цього разу срібну медаль із чемпіонату Європи привезла Вероніка Івасюк. Першість відбувалася на Кіпрі. Особливо цінна медаль тому, що спортсменка змінила вагову категорію, тому починала, як кажуть, із нуля. Детальніше у сюжеті.
Чемпіонат Європи з важкої атлетики серед юнаків та юніорів відбувся на Кипрі. Коломиянка Вероніка Івасюк здобула три медалі. В ривку дівчина була першою, третьою в поштовху та в сумі друге місце. Дівчина каже, що своїм результатом задоволена.
По заявкам, по протоколам я була шоста, сьома. Спочатку взагалі мала їхати не в тій ваговій категорії. В принципі, ніхто не надіявся на мене з всієї команди збірної, що в 58 всі казали, що не вийде, що в призах я не буду 58. От. Проведення змагань там дуже гарно було. Літо, сонце. От. Ну, взагалі, все було на вищому рівні.
Задоволений виступом своєї вихованки і тренер, заслужений тренер України Микола Чабан, каже, що в дівчини велике перспективне майбутнє. Однак вже зараз потрібні спонсори, щоб атлетка могла повноцінно проводити тренування та збори.
Плани були прості – поїхати на чемпіонат Європи, в першу чергу. Потім вже плани інші сталися, щоб завоювати якусь медаль. Ви знаєте, я думаю, що Вероніка вам вже говорила, що були проблеми, в якій категорії вона буде виступати. Це була велика проблема, тому що на чемпіонаті України вона виступала 69 кг, а на чемпіонаті Європи вже 58. Можна сказати, яка різниця була велика. Вона поїхала на збори у Харків, там все вага впала, ну, до нуля, не буду повторятися. Ситуація проста зараз. У нас є варіант, який зараз в збірну попасти, закріпитися в збірні, вона є в збірні, закріпитися в збірні і попасти на Олімпійські ігри.
Підтримують тренера і обласні керівники, начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Ростислав Микитюк та президент обласної федерації важкої атлетики Василь Козоріс вже зараз намагаються знайти для спортсменки спонсорів. Адже саме Вероніка може стати нашою олімпійською надією, кажуть вони.
Сьогодні відрадно, що знов відроджується традиція важкої атлетики, і особливо це важка атлетика, де виступають дівчата, жінки. Ми знаємо, була така Марія Відливана, яка виступала і майстер спорту міжнародного класу, і виступає за збірну області, але на першості України захищає нашу область.
Вона і зараз виступає ще, але вже не
Ну і зараз Вероніка стала срібною призеркою в сумі і золотою чемпіонкою в ривку і бронзовою в поштовсі. Це ми радіємо з того і надіємося, що вона займе основне місце в збірній команді України.
Це дуже приємний під кінець року, приємна подія.
Десь, може, навіть неочікувано, але тим вона приємніша. Ми розраховуємо на Вероніку, то, що вона є молода, перспективна, талановита спортсменка, має прекрасний спортивний характер. Ну, ще їй треба працювати для того, щоб вона знайшла свою вагову категорію, потрібну їй. І надіємося, що вона дійсно може досягнути олімпійських висот і так далі. І як говорили сьогодні наші гості, що в Коломиї, то, що можуть бути стипендії голови облдержадміністрації. Хотіли, щоб відновилось фінансування обласної федерації важкої атлетики, яке вже другий рік зовсім не фінансується, а так за рахунок меценатів ми десь стараємось хоч чимось допомогти нашим спортсменам, відмітити.
Тепер Вероніка Івасюк готуватиметься до світової першості, однак вже зараз повинна пройти кілька зборів. Побажаємо коломиянці успіхів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».